Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну.
Вікова гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Лети, вітре з полонини, та понад степами, рознеси ти нашу славу широко світами.
Слава рідній Україні, слава рідній землі.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче.
Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечені, а в вишневій моїй Україні.
Що Україна війшла в буття, вільна, сильна, без чвар і війни. Віддають саме цінне життя. України найкращі сини.
Рідній землі.